А! Ладно, извиняюсь. <clears throat> Привет. Короче, сьогодні я йду в школу, сьогодні п'ятниця. І сьогодні в п'ятницю. Сьогодні яке число, блін, я забула. А, сьогодні 17, 17, 17, короче, число. І от сьогодні в п'ятницю не можна нічого робити. Типа, до Пасхи. Хто знає. Вот так от. Короче, я буду робити макіяж. Легкий макіяж в школу сьогодні. І я. Да, короче, зараз, знаєте, зараз 8:08. Мені надо вспіть за несколько минут зробити макіяж. Ну, ресницы там накрасить. <laughs> Волосы. <clears throat> Я сьогодні удивилась, що я ще вспіла в голову помити, потому що я обычно миюся час-два часа. Так получается, ну ладно. Начинаем с ресниц. Приближаем. Хоп. Готово. Вот это и называется красить глаза. У мене так всегда щось получается якогось чорта. З другим глазом так само, вот. І мене це дуже бісить. Кстати, як ви бачите, я вже накрасила трохи. І тут. Ну, тут не так гарно, як отут, бо тут прям. Ні, ну може я. Я, короче, не замічаю. Може, одинаково воно даже. Я просто не замічаю. Ну, тут і більше. Короче, продовжаємо. Короче, це якийсь пердець. Капець, дивіться. У мене тепер, я якщо дивлюсь, в мене як будто зверху, тут десь біля глаза щось чорне. І в мене тепер я не знаю, як його витерти. Бо я боюсь собі в глаз тикнуть. Може, саме пройде. <laughs> Ладно, надо якось викручуватися. Це поки що тільки ресницы, вже 2 минути відео йде. Капець. Да. Ладно. Тепер у нас будуть не ресницы, а буде щось дальше. Короче. Наверно, губи буду, що я. А красить я буду вот такой вот помадой. Вона стоїть не дуже дорого. Я постійно собі дуже мало наношу на губи, тому що я не хочу, щоб в мене було потім все лице красне, розове якесь.
Самий прикол в тому, якщо я накрашусь або надіну щось розове, я обычно чорне надіваю завжди, то мене називають пікмі, якщо я одіваю щось розове. <laughs> І це і обидно, і я не знаю, як це даже сказати. Це може бути для мене обидно і може даже бути иногда смішно. Не иногда, почти всегда. Мені і обидно, і смішно, тому що мене називають пікмі. <laughs> Кстати, похоже. <laughs> Як вам? Манила, манила, ждала. Я так тебя любила, любила, ждала. Кстати, знаете что? История. Видите? Бачите? Я не знаю, скільки воно ще буде одростати, но воно вообще не іде мені, бо того, що воно, блін, оцей от чуб задовбав мене. Я хочу його обрізати, але я розумію, якщо я його обріжу, то буде через пару місяців таке ж саме. Так що треба ждати, поки виросте. Якось його треба. Я його стараюсь отак от ховати, а воно все одно постійно вилазить. Ну ладно. В принципі, наш макіяж почти готов. Знаєте, я замість румян наношу помаду, бо то, що мені так щось удобніше. У мене румяна є. Но мені чогось удобніше помадою, бо то, що у помади той цвет, який мені надо. А ну, румян, ну блін, ну я не можу знайти, що мені підходить. Так що я постійно роблю отак от оп. Оп. Нормально. Можно даже так оставлять. Мне кажется. Блин, уже 5 минут іде цей відос. Я хотіла записати короткий відео шортс, а в мене вийде, що 5 минут знімаю, типа, відео саме, блін. Ну ладно. Я ще не научилась нормально знімати відео, так що не судіть строго, як говорять. Блін, я начальный ютубер, можно так сказать. Я не ютубер, я... Ну, боже, я не знаю. Короче, я просто снимаю видео для прикола. Все. Все очень легко и просто. А так вот можно зробити, і все. Буде прекрасно. Якщо я на нос наложу помаду, то у мене буде нос більший, чим моє лице. <laughs> Так всегда. У мене є блеск. Я не знаю, його наносить чи ні. Ось такий блеск. Ой, ёпта.
Манила, манила, ждала. Па-па-па. Ну, разве что на скулы. Разве что. О, блин, волосы. Блин, я так не люблю це. Коли на волос лізить. Коли волос лізить, короче, мені в цей. Блін, я його откинула нечаянно. Ну ладно. Отлично. Тепер в мене руки липкі. Блін, треба буде спонжик купити, бо що в мене до сих пор немає його чогось. Надо буде накупити. Щоб ви понимали, время — деньги, а денег нету. Все. Готово. Оце я сховала от, і воно вже красиво виглядить. Кстати, щоб ви знали, у мене волос був раніше дуже-дуже длинный. Типа, у мене є однокласниця, я не знаю, я не буду її ім'я називати, бо то що. І в неї дуже длинні волоси, несмотря на те, що, ну, вона низенька така, но у неї дуже длинний волос. І у мене примерно такий був. Він в мене був волнистий, а в неї рівний. <clears throat> Поэтому, поки, коли він в мене росте, цей волос, то він у мене закручується вот так от. Вот так от, в другу сторону. Мені приходиться його якось зачесувати. Лак я не хочу наносити, бо то що його потім треба буде змивати. Вот так от. Ну ладно. Поставьте лайк, пожалуйста. Пока!